Привіт! Я хочу сьогодні поділитися досвідом покупки своєї. Це фотоепілятор Philips, який я придбала у серпні місяці минулого року, тобто я користуюся ним уже 9 місяців. І хочу розпочати із комплектації. В комплектації даного фотоепілятора це максимальна комплектація, яка є. Тобто це фотоепілятор і 4 насадки. Показую сам епілятор. Дуже зручний він в руці, такий приємно важкенький, ну, тобто ти держиш в руці якби річ, да? Пластик якісний і ну, взагалі такий дизайн дуже зручний. Детальніше трошки пізніше розповім ще про нього. Далі у комплекті є така сумочка, в якій можна покласти фотоепілятор, такий зарядний шнур, блок і самі насадки, які предназначені для різних частин тіла. Їхня різниця в тому, що функція їхня одна і та же, але тут ось три насадки і тут ще одна. Функція у них одна, але вони предназначені для різних частин тіла, і різниця лише в цій частині вигин, щоб сильніше прилягало до тіла в певній зоні. Далі хочу показати, як він саме працює. Дуже простий у використанні. Тут насадки змінюються, як звичайні такі картриджі. І ти просто вибираєш по малюнку, наприклад, зона бікіні, тут ось намальована зона бікіні, ти вибираєш собі цю насадку. Так воно вставляється. Ну, тобто все дуже просто. Далі, тут 5 режимів. Режим залежить від сили впливу даного спалаху. І також від режиму залежить, наскільки буде дуже або не дуже пекти. Ну, тобто, якщо не чутлива зона, наприклад, ноги, ти можеш сміливо використовувати п'ятий режим, він не буде тобі дискомфортним. Під руками, наприклад, я використовую 4, він трошки припікає, але я маю високий больовий поріг, тому я можу на четвірки і навіть на п'ятірки, коли яке бажання, можу його використовувати. Далі, тут є кнопка «Включити», зараз ми його включимо, так він включається. Трошки він гучний такий, ну, є звук у нього, але доволі тихий. І що ще хочеться відмітити, що цей фотоепілятор, він працює від акумулятора, який вбудований безпосередньо в нього всередину. І коли сідає батарея, тут вона мигає, якщо вона сідає, потрібно його зарядити. І що саме може не сильно зручне, це те, що він не працює, коли він увимкнутий у розетку. Тобто він працює тільки від акумулятора.
Ну, що ще з такого, що я можу сказати вже по власному досвіді, що ці всі насадки, що тут ідуть в комплекті, від цих насадок залежить його ціна. То можу сказати по собі, що я на початку використовувала всі, підлаштовувала там під зони, там все, але потім зрозуміла, що мені однієї насадки вистачає, ну, тобто мені зручно використовувати на все тіло, тому що це, як на мене, це просто маркетинговий хід, щоб більше насадок зробити і поставити вищу ціну за цей набір. Тому я використовую тільки одну насадку. Оцей ізгиб, який вони кажуть, що він там краще прилягає, там чи ще щось. Ну, він і так прилягає, куди б ти його не приложив, просто десь тобі можна просто приложити, і вже оцей індикатор загориться. А десь тобі треба його трошки так покрутити, щоб ну, щільно прилягало, і тоді індикатор буде розуміти, що можна вже давати цей спалах. Що таке цей індикатор, я зараз покажу. Коли ви включаєте цю кнопочку, він ось включається, ви там вибрали, наприклад, 4, і, наприклад, зробимо зараз спалах під <clears throat> руками. Коли він ні до чого не притиснутий, фотоепілятор, оця смужка, вона виглядає просто сірою. Але це така сплошна лампочка. Коли ви, наприклад, прикладаєте до руки, бачите, вона загорілася, і тоді можна виконувати спалах. І далі по-новому, так само приклали, загорілася вона, і тоді цією кнопкою натискаєте і відбувається сам спалах. Далі, що ще хотілося відмітити, то це те, що акумулятора на все тіло не вистачає. Тобто, якщо ви робите під руками зону бікіні і повністю ноги, вам не вистачить одного заряду акумулятора. Це доволі таке із мінусів можна відмітити, тому що я, наприклад, встигаю зробити тільки зону бікіні і під руками зону. На ноги потрібно окремо підзаряджувати акумулятор, і зарядка займає десь, мені здається, хвилин 40, але я прям точно не засікала. І до самого головного. Чи ефективно воно? По-перше, свої результати ви вже побачите через 2-3 місяці. Перші 2-3 місяці я використовувала 2 рази на місяць, тобто кожні 2 тижні я проводила цю процедуру. Дуже чітко записувала собі навіть тут такий графік і без пропусків відмічала, щоб прям все чітко було через кожні 2 тижні. Потім я це робила кожного місяця. Результати будуть у кожного по-різному. Заявлені очікування, ті, що виробник пише, що там 6 місяців, 4-6 місяців, і там ви прямо позбудетесь цього волосся кругом, цього не станеться. І прокористувавшись 9 місяців, хочу зазначити, що мені здається, що воно зовсім і не зникне.
Просто воно робиться слабіше, тонше, росте набагато повільніше, але ефекту, як, наприклад, від лазерної епіляції, ви не отримаєте. І чому у кожного свій результат? Тому що волосся, коли ви його голите перед обробкою фотоепілятором, у кожного свій якби такий цикл, я точно не пам'ятаю, як цей цикл називається, але кожна окрема волосина, вона проходить цей цикл там з місяця в місяць. І саме той період, коли вона найбільше вразлива, тобто якщо ви в цей момент клацнете фотоепілятором цим спалахом, це буде найбільший вплив на неї, і вона якби замедлить свій рост і з часом взагалі заляже в сплячку, так? Тому що я хочу сказати, що оці фази у волоссі, крім того, що вони в кожної людини різні, вони ще і на одній зоні в однієї людини, в неї в кожній волосині різна, получається, оцей період. Наприклад, ви класнули дві волосини зараз в цьому періоді, а одна ні. І тому виходить, що може бути навіть участками такі залисини можуть появлятися, і ви не розумієте, чи я туди не попала тим фотоепілятором, чи чому так відбувається, а це відбувається саме так. І тому, як мені сказав чат GPT, що результат буде, але потрібно витримку, не потрібно здаватися. І це може бути навіть рік, може в когось і більше, поки ви отак по кругу не попадете на кожну оцю волосину. Ви не знаєте, коли ця стадія, в якої волосини, так, і ви просто, ну, отак всліпу маєте це робити, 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 не здаватися. І що я хочу сказати про користування, вже 9 місяців пройшло, воно не зникло зовсім, да, воно стало слабе, воно стало таке, навіть якщо ти десь підщипуєш, як і я, пінцетом, то ти відчуєш, що коли ти береш за нього пінцетом, воно дуже легко висмикується і навіть деяке взагалі безболісно, тобто воно вже наскільки ослаблене, в нього є ще сила рости, але воно вже прям, ти його можеш навіть так руками іноді взяти і вирвати. Але це не прям все, це вибірково. І тому я продовжую користуватися. Сказати, що я прям супер задоволена, то на сьогоднішній день ні. Але якби вже змирилася з тим, що воно не буде так, як після лазерної епіляції, таке прям гладеньке, гладеньке, і навіть немає оцих таких точок червоних, як будто би після, ну, як подразнення, да, на шкірі там виникає. У мене шкіра особлива, вона така примхлива, там, може в когось і не буде цих червоних точок, але в мене вони є.
Ну, в принципі, зручне воно тим, що ти можеш в будь-який момент це робити. Да, ціна його там, в принципі, не дуже низька, але якби це витрачати на шугарінги і на ту саму лазерну епіляцію, це вийшло б набагато дорожче і, ну, тобто тобі не треба нікуди їздити. Ти можеш це все робити вдома. Головне, як і в усьому, дисципліна по графіку. Це не значить, що там день у день, 2 тижні пройшло, і ти там прям повинна це все зробити, але плюс-мінус, щоб в тебе дві процедури перші півроку відбувалося. Тому отак от такий відгук. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на все добре.